Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. В який строк та спосіб суб'єкт господарювання надає інформацію на письмовий запит Державної податкової служби України? Відповідь на це питання надали податківці Одеської області. Вони зазначили, що за пунктом 73.3 Податкового кодексу України платники податків зобов'язані надавати інформацію, визначену у запиті контролюючого органу, та її документальне підтвердження, крім проведення зустрічної звірки, протягом 15 робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. У разі проведення зустрічної звірки платники податків зобов'язані надавати таку інформацію на запит протягом 10 робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту та документальне підтвердження цією інформацією на вимогу контролюючого органу. Відповідь надається в один із таких способів: особисто платником податків, надсилається поштою з повідомленням про вручення та описом про вкладення. За допомогою меню листування з ДПС приватної частини електронного кабінету у форматі PDF, звісно, є обмеження 5 МБ. При цьому такий лист, що надсилається на запит органу ДПС, повинен містити номер та дату запиту органу ДПС, на який надається відповідь, інформація, що запитується органом ДПС. А отже, зверніть увагу, податковий запит – це є дуже цікавий інструмент для того, щоб потрапити на територію платника податків. Це не перевірка, це не плани документальних перевірок, але якщо у податківців є певні сумніви, і вони їх отримали або при зустрічних перевірках інших суб'єктів господарювання, або при аналізі податкової звітності, яку ви подали, податківці мають право за статтею 73 надіслати вам податковий запит. І от платник податку абсолютно не має ні права, ні навіть думки про те, щоб ігнорувати такий запит. На нього треба у відповідний час надати відповідну відповідь і підтвердні документи. Чому? Тому що якщо ви ігноруєте податковий запит, надаєте на нього відповідь, це може стати підставою для того, що до вас завітає перевірка. Тому будьте уважні, якщо ви отримуєте податковий запит.